Толстоєвський, Маяковський.
Я їх не знаю.
В кожного своє минуле. Я теж їх не знаю. Типу.
Такі спроби, такі зазіхання на нашу молодь будуть увесь період часу, поки буде існувати оця московська держава. Мій особистий досвід виховання, вибачте, більше ніж, я так рахував, більше 40 тисяч української молоді.
В тебе 6 дипломів про освіту.
Шоста – це, власне, йде по військовій справі.
Мій сьогоднішній співрозмовник – це той, кого можна назвати нескандально відомою в Рівному людиною. Юрій Яцика – володар 6 дипломів про освіту, співак, активіст, виховник і громадський діяч. На початку повномасштабної війни Юрій добровільно вступив до війська. Маючи проблеми зі здоров'ям, до звичайної армії він не потрапив. Зрештою, пішов до 12-ї бригади НГУ «Азов». Юрій каже, що в той час до бригади було легше потрапити, ніж зараз. Спочатку був піхотинцем, потім мінометником. Маючи навички надання першої допомоги, допомагав евакуювати поранених. Зрештою, зараз командує медслужбою одного із батальйонів бригади «Азов». Юрій видався мені прикладом дуже цілісної людини. Він не лише десятиліттями виховував молодь у козацьких традиціях і навчав її лицарству, а й сам пішов доводити власне лицарство зі зброєю в руках. А втім, свою педагогічну діяльність Юрій вважає основною. Тому наша з ним розмова передусім про виховання молоді.
У мене дуже активно відбувалася відпустка. Я намагався надолужити те, чого я не міг робити упродовж року. Тобто в мене я провів найбільше, я вважаю, змагання року в Рівненській області, взагалі в Україні. Дитячий конкурс образотворчого мистецтва. Це міжнародний конкурс, присвячений Катерині Білокур. До нас приєдналося і управління культури і туризму області. Вони підтримали нас досить серйозно. Тому в нас взяло участь близько 500 учасників майже з усієї України, особливо з Донецької, Харківської, цих прифронтових зон. Там навіть справа в тому, що цей конкурс відбувався дистанційно, і тому такий наплив саме цих учасників. І мені важливо те, що діти українські, незалежно від того, де вони перебувають, вони взяли в цьому участь.
Так.
Друге, вибачте, я 20 років я був співаком і був в наших центральних соборах.
Тобто мене чекали, мене хотіли послухати, і я весь цей період намагався відвідати майже кожну парафію в нашому Рівному, місті Рівному. Ось, і, слава Богу, були коляди, я міг відвідати і ту церкву, ту церкву.
В тебе 6 дипломів про освіту, перелічи їх, будь ласка.
Це буде навіть мені трошки складно.
Давай, давай.
Перша в мене педагогічна освіта. Я навчався на фізика, астронома.
Угу.
Друга мистецька освіта. Сюди входило і хорове диригування, соліст, артист як вокальна одиниця.
Клас.
І третя освіта – це вже юридична освіта, правоохоронна справа.
Угу.
Четверта – це психологія, це вже я обирав, будучи у війську. П'ята – це кібербезпека. Шоста – це, власне, йде по військовій справі. Так як я займався певний час, був артилеристом, то для мене це вже йде як фахова освіта.
Угу. А які тобі твої діяльності ці найближчі? Ну, про війну поки не говоримо.
Я скажу, що найперше для мене натхненником був завжди Іван Франко.
Угу.
Тим, що в нього такий біографії є факт про те, що з ним можна було поспілкуватися на всі різні теми. Ось, звичайно, що я не прагнув повторити його біографію, але разом з тим для мене це було важливо. І коли я навчався вперше в університеті, то мені колись один професор сказав не дуже таку для мене цікаву річ, що не можна займатися тим, тим і тим і тим, тому що не вийде нічого. Але я пішов від
Примудрився.
супротивного і намагаюся досягати успіху в усіх своїх напрямках. Пізніше оцей принцип універсальності, він показав себе, показав, що сучасне покоління вже нової генерації молоді, вони теж дотримуються такого певного напрямку універсальності, теж так, бо тому що воно ще не поставлено так на поток, але момент, коли ми пережили ковід, то ми побачили, що людина все-таки має бути не тільки в буденності робота, дім, але бути дійсно певним чином універсальною.
Угу. Ну, інстинктивно маєш на увазі. Згоден.
Зараз, наприклад, я розкриваю свій потенціал повністю. Тобто усі напрямки моєї і освітньої діяльності, і ну, там дипломи не рахую, звичайно, але я можу забезпечити багато закрити питань якраз по військовій справі саме через те, що є в мене така можливість.
Дивись. От наскільки я знаю, ти збирався вступати до аспірантури по темі патріотичного виховання, але натомість пішов у військо. Чому ти зробив такий вибір, що тебе мотивувало і чи довго над цим думав?
Справа в тому, що перша моя освіта якраз педагог. Якщо коли-небудь в мене б хтось би запитав, хто я насправді, я б відповів би, що першим ділом я є педагогом. От я свідомий час займався і займаюся до періоду війни, я працював як і виховник.
Повномасштабний маєш на увазі?
Так, ну, власне, і навіть і до війни, тобто до 2014 року, тобто я включив вже це поняття, я займався вихованням молоді ще навіть із початку 2005 року ми отримували певні, ну не те що заохочення, але розробляли програми, які фінансувалися по тому, аби залучати дітей, наприклад, зі Сходу, з Сєвєродонецька, з Донецької області, приїжджали сюди, і ми влаштовували дитячі табори
Угу. Угу. Ну, клас.
такого виховного патріотичного спрямування. Пізніше це переросло в те, що я почав займатися козацькою діяльністю, тобто русло перейшло в виховну діяльність саме української класичної козацької педагогіки. Це виокремилося в окрему програму,
Угу.
по якій ми працювали декілька, навіть більше ніж десяток років. Це отримало надзвичайний успіх і інтерес у дітей. І закономірно те, що я почав звертатися до своїх викладачів, наставників, професорів, і вони мені порекомендували піти займатися це професійно, подати цю програму в міністерство.
Угу. Угу.
Але щоб подати її в Міністерство освіти, потрібно було, аби ця програма була прописана науковцем.
Підійшла справа до написання дисертації, правильно?
Так, власне кажучи, якщо порівняти класичний підхід до написання наукової роботи, так як роблять це аспіранти, То в мене це мій, по суті, пожиттєвий досвід. Тобто я можу фактично сісти і описати його, там, не знаю, буквально за півроку і подати вже як сформовану роботу науковця, але це мій особистий досвід виховання, вибачте, більше ніж, я так рахував, більше 40 тисяч української молоді.
Ну, це, по суті, справжня наука, коли ти пишеш про те, чим ти живеш, що ти сам пропрацював.
Так, і більше того, що це була командна робота, тобто це було залучено навіть більше 70 професійних педагогів, які так само працювали в цьому напрямку.
Ну, тобто ви на серйозну ногу це все діло поставили.
Та більше того, москалі навіть нас відзначили, вони взяли на початку повномасштабної, взяли фотографію разом із мною і дітьми, ми в козацьких одностроях знаходимося, тримаємо за серце.
Ага.
Вони написали, що тут така тема була, движуха така, що...
Да-да-да. Фашистующая молодежь, да.
Так, ну насправді вони таки написали, що виховували нацистів, які пішли на війну. Ну, насправді ми не нацистів виховували. Ми виховували якраз наша програма, аби виховати головне в українцеві українця. А саме головне, це ми ставили за основу копіювати козацьку традицію. Звичайно, що ми не можемо сказати, як жили козаки, але ми просто ідеалізували і показували, що це треба поважати старших. Якщо ти сильніший, то маєш захищати слабших, бути взаємоввічливим, терплячим до ближнього. І як дитина може себе не те, що ототожнювати, а сприймати світ навколо і адаптуватися до нього. Ось. Звичайно, що для хлопчиків це ми в них виховували такі навіть лицарські якості, а окремо працювала і програма для дівчаток, де ми намагалися їх виховати галантними панночками.
А мені такий підхід виглядає дещо сексистським.
Ну, насправді, якщо так коротко описати, то, можливо, воно таки виглядає. Але якщо переглянути нашу програму, то можна побачити, що наші козачки, вони не слабші, як ми кажемо, за орлів. І вони так само і можуть тримати в руках і той самий меч, тому що в нас були і уроки фехтування, в нас були уроки на конях.
Верхова їзда. Окремо, звичайно, проводилися і навчання на палицях, і бойовий гопак, і решта. Тобто дівчата і хлопці займалися по однаковій програмі.
Зрозуміло.
Навіть більше того, ми останні декілька років практикували, що вони змагалися один з одним, і в таких певних двобоях вони навіть брали участь хлопець-дівчина.
Все, питань нема. <laughs>
І це нормально.
Питань нема. <laughs> Все, питання про сексизм знято.
Я думаю, що ми маємо так само на прикладі свого бачення, на прикладі своїх орієнтирів, так само показувати, куди треба рухатися молоді. А як я вже говорив, ось мій вибір, мій приклад – це спрямовувати, виховувати в козацькому стилі. Тобто це ми ставили на прикладі козака-характерника, уособлювали такий самий принцип універсальності, що це, ну, для ворогів майже як всемогутній якийсь джин.
Угу.
Якщо подивитися навіть мультики Диснея, там джина показують з таким явною козацькою такою навіть зачіскою, так, з вусами такими характерними, ось в шароварах козацьких.
І сережкою.
Ось оце наш принцип. І навіть 12-та бригада спеціального призначення «Азов», вона має ім'я Дмитра Байди Вишневецького. Тобто, за принципом той, який я наслідую вже більше 10 років козацтва, воно навіть послідовно переплілося з моєю історією в Азові. Тобто, Азов для мене – це наслідування козацької традиції. А серед козаків були українці, перш за все, духом близькі до України. І в цьому і є, полягає патріотизм, тому що він тут уже більше сотні років, 400 років. А якщо глянути глибше, то і навіть дійдемо до витязів, гетьманів і князів, і
Князя Острозького, князів Острозьких.
князів Острозьких, так, і Святослава, і інших згадати, прототип пізнішого козака. Ось на цих принципах треба виховувати дітей, ось і все.
Зрозумів. Хотів би поговорити ще про такий аспект. Про Російську культуру серед молоді і підлітків. Я нещодавно спілкувався із сином свого друга, він восьмикласник. І я його запитав, ну, скільки дітей приблизно споживає російський контент, російську музику, всі ці віддяжки. І він сказав, що відсотків 60. Як ти думаєш, що з цим можна робити? Тому що, ну, тут якісь заборони і так далі, вони не пройдуть. Тому що діти в такому віці, вони навпаки через протест будуть це все шукати і знаходити.
Я думаю, що нам, на жаль, від цього нікуди не дітися. Такі спроби, такі зазіхання на нашу молодь будуть увесь період часу, поки буде існувати оця московська держава, тому що і ти, і я, ми росли в таких самих умовах, але ми зробили свій свідомий вибір.
Так. Я продукт русского мира абсолютний.
Ну, в мене трошки інша була ситуація, але, наприклад, я від себе викорінив усе, що... Я думаю, що цей момент, оця така певна огида, вона
Я в процесі. Саме те слово.
все-таки буде побутувати, але нам як уже дорослому населенню, дорослим людям, треба просто правильно коригувати. Ну, ми можемо бути насправді орієнтирами. Ти вірно відмітив, що ми не можемо робити за них вибір, але ми можемо своїм прикладом бути орієнтиром, можемо показувати, що правильно на наш погляд, але разом з тим, це, я думаю, треба дійсно робити на державному рівні, певні розробляти програми.
Так? Угу.
І як я казав, що якби такі таборові програми, які проводив я, якби це було на державному рівні, то в нас би цей відсоток значно менший був. Але ти правильно зауважив, я хотів якраз сказати про те, що, на жаль, і на мою думку, що навіть якщо б війна закінчилася зараз, і обов'язково перемогою нашою над ворогом, я передбачаю, що 3-4 покоління, і вона б знову могла б повторитися.
Так.
Тільки через те, що постійно йде фінансування з московської сторони, саме фінансування цієї руського міра, цієї культури, і це засилля, воно...
Ну так, навіть взяти нашу поп-музику в 90-х. Ну, ми в це заглиблюватися не будемо.
Тому що це, вибачте, бізнес, це На жаль, і навіть в самому Рівному, я пам'ятаю, це слово «рускій мір», воно було не з 14-го року, а навіть з 2000-го.
Я його трошки пізніше почув, але ще явно до 14-го, тому що я цікавився, дуже серйозно цікавився російською релігійною філософією.
Але я хочу сказати, що зараз відбувається, оці процеси, які москалі і їхні прихильники плачуть, що ми тут викорінюємо їхні там ісконні там пам'ятники, всяке таке, це правильно. Чому? Тому що в них не буде вже під основи, під що оце рухати. Тобто не буде ніякого там Пушкіна, Хрюшкіна і таке інше.
Так.
А оце вже воно вже не так проросте.
Так, тут я згоден.
Тому що вже не буде ні цієї руської літератури, ні обов'язкових. До речі, я це ігнорив, будучи в школі, нас заставляли вивчати, а я принципово це не вчив. Я якось так умудрявся, це, ну, я не пропускав уроки, але просто я принципово не читав оцю російську маячню. І зовсім виявляється,
Ну, в мене навпаки, Толстоєвський, Маяковський. Ну, таке. В кожного своє минуле.
я їх не знаю.
Я теж їх не знаю тепер.
<laughs> Ні, я справді не знаю, я їх не читав.
Ще хочу поговорити про патріотичне виховання і пропаганду війни. Якось після повернення з армії я натрапив в телевізорі на кадри із свого колись у дитинстві улюбленого фільму «В бой идут одни старики». І ну, мені реально, коли я це побачив уже після дембеля, стало огидно від цієї ненатуральності, від пафоса і так далі. Як на мене, такі речі, от, мистецтво такого ж типу пропагандує війну. Ну, а війна, ну, ми знаємо, грязь, кров, кишки і так далі. Де має бути межа, щоб з одного боку не виховати побєдобєса, а і з другого, щоб не виховати беззубого пацифіста?
Ну, я думаю, тут уже питання навіть саме потрохи відходить разом із усім радянським впливом, тому що це серед Радянського Союзу було Потрібно ідеалізувати, показувати інше.
Перепрошую, я переб'ю. Я просто спостерігаю ці самі тенденції, скажімо, в жовто-блакитному варіанті. Оцю надмірну героїзацію.
Ми, можливо, бачимо різні відео, ми можемо бачити різний контент, але те, що я спостерігаю, то для мене в межах норми, тому що ми маємо пам'ятати і виховуватися на сучасних прикладах, на сучасних героях, тих сподвижниках, які можуть дійсно надихати.
Ну, звісно. Так.
Справа в тому, і ти чудово розумієш, що у нас серед, ну, якщо взяти все населення України 100%, то актив там вийде, може, відсотків там 17-20.
Ну, це вже багато, мені здається.
Ну, скільки там у нас на виборах відсотків проголосувало туди і туди, скільки, вибачте, вийшло на Майдани. Теж не все українство. Тобто я маю на увазі те, що є в нас певна категорія, так би мовити, свідомих вихованих українців, які вже в напрямку там рухаються 20, 30, все своє життя в напрямку українізації, в напрямку європейських цінностей, а решту дійсно треба підтягувати. І на основі тих прикладів, можливо, воно має вигляд певної, там, як ти кажеш, що героїзації чи що.
Згоден? Да, якщо можна так сказати, опафошення.
Я не можу це говорити, тому що, вибачте, я 20 років не дивлюся телевізор. Я, починаючи з 2004 року після Помаранчевої революції, після того, як я був на Майдані, я не дивлюся телевізор, тому я цих речей можу і не бачити.
Я теж.
Ось. Я знаю, що існують ці єдині новини, телемарафони, але я не знаю їхній контент, тому мені обговорювати це непросто.
Тож, друже, що побажаєш людям на честь Різдва, Нового року і взагалі свят?
Я скажу, що була в мене традиція разом із моїми друзями упродовж цих 20 років ходити від хати до хати, від просто звичайних рівнян ми вітали з Різдвом. Я надіюся, що в недалекому майбутньому я повернуся разом із своїми побратимами і якогось Різдва, і, можливо, до тебе завітаю, коли ти будеш своєю компанією або до когось із рівнян зайду, а вони будуть своїми родинами, і я скажу наступні слова. Ми прийшли до вас зі сходу і новину вам принесли, що Син Божий народився, і всі темні сили щезли.
Після повернення з війни Юрій планує повернутися й до виховної діяльності. Навіть на службі він знаходить час для роботи над кандидатською дисертацією. Каже, що пропонуватиме свій досвід на розгляд міністерств, аби запровадити розроблені методики на державному рівні. А поки війна триває, Юрій намагається долучатися до реалізації проєктів для молоді, таких як різноманітні конкурси і дитячі табори. Я дякую Юрію за службу і щиро бажаю успіхів у реалізації всіх його планів.